Вітаю усіх телеглядачів каналу «Рада». Це прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. І на порядку денному пленарного засідання середи низка соціальних питань, зокрема питань, що стосуються пенсійного забезпечення. Про це ми говоримо із народним депутатом, представником фракції «Батьківщина» Миколою Кучеруком. Вітаю вас, пане Миколо. Отже, які питання Верховна Рада, що стосуються пенсійного забезпечення українських пенсіонерів, має розглянути саме сьогодні?
Добрий ранок. Ну, насамперед, сьогодні можна сказати, що пенсійний день в Україні, тому що низка законопроєктів, на яких опозиція наполягала, сьогодні включені в порядок денний. Звичайно, пенсійна реформа, вона, як будь-яка реформа, вона в першу чергу повинна нести якісь кращі покращення для наших людей. За час існування цієї реформи, крім погіршення, нічого не відбулося. Реформа, вона повинна була передбачати пенсійна, на мою думку, звичайно, в першу чергу це створення нових робочих місць. Вони створюються? Ні. У нас навпаки збільшується безробіття. Тому сьогодні ми хочемо запропонувати, опозиція, щоб ці всі законопроекти були проголосовані. Це дуже важливо для наших людей, особливо для таких сільських районів, звідки обирався 156-го виборчого округу я. Тому що по селах немає роботи. Полісся – це бідний край, там не розорюють землі, там не сіють кукурудзу, там не сіють пшеницю, ну, високотехнологічні аграрні культури. Тому, звичайно, це зовсім несприятливо. І людина, яка має вік 55 років, так, вона повинна була б отримувати хоча б ту мінімальну пенсію і на неї жити. Але вона зараз відтермінована на 5 років. Особливо це стосується жінок. Тому ми сьогодні хочемо, щоб особливо я буду призивати всіх депутатів-мажоритарщиків, які на сьогодні обрані від сільських, від районів, так, підтримати ці законопроекти. І потім уже цивілізовано повернутися і зробити ту пенсійну реформу, яка потрібна якраз для людей, яка буде створювати додаткові робочі місця, яка буде поліпшувати життя наших людей. Тому це дуже важливо в сьогоднішній день.
Дякую. І нагадаю, що це був народний депутат України Микола Кучерук. Залишайтесь на парламентському. Далі буде.